Привіт! Сьогодні готую смачнющу ліверну начинку, яка ідеально підходить для вареників, блинчиків, пиріжків чи просто так із хлібом для бутербродів. Усе відносно недорого, смачно та корисно. Для цього попередньо відварила 1 кг легень та 500 г печінки у підсоленій воді із додаванням однієї цибулини, морквини та лаврового листа. Готувала усе разом 1 годину. Потім усе ретельно промила. Нарізаю довільними шматками, усе потрібно перепустити через дрібну решітку м'ясорубки, щоб отримати ось такий ліверний фарш. Далі на розігріту пательню додаю смалець, приблизно 2 столових ложки, і обсмажую дрібно нарізану цибулю. 1-2 штуки, залежно від її розмірів. В кінці солю її та додаю трохи чорного меленого перцю. Коли цибуля починає підрумянюватись, додаю перемелені легені та печінку. І щоб майбутня ліверна начинка була не сухою і не розвалювалась, додатково ще 1 столову ложку смальцю зверху в кінці приготування. Печінка та легені доволі сухі, тому смалець тут зайвим не буде. Усе разом просмажую на невеликому вогні приблизно 10 хвилин. В кінці обов'язково солю за смаком та додаю чорного меленого перцю, якщо потрібно. Усе готово. Із такою ліверною начинкою виходять вареники, блинчики чи пиріжки неймовірно смачними. А головне, корисно та смачно. Можна пересипати такий лівер в контейнер. Ось вам і паштетна намазка для бутербродів. Друзі, рекомендую. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!